Добрий вечір.
Добре.
Хто зупиняв машину?
Ми.
Ви? Іменно ви чи?
Інспектор.
Хто?
Я зупиняв.
Ви?
Да.
Можна знати, хто ви.
Інспектор ДПС, молодший сержант Ольч.
Добре. Дивіться, ситуація така, ну що люди просили, щоб залишити транспортний засіб тут.
Так.
Ви зв'язуєтесь з ДВС, так як по вашій інструкції пише. Ну і ДВС далі працює роботу. Тобто ви автомобіль затримали, затримали, далі.
Ми зупинили, не затримали.
Ми зупинили, ми його не затримали.
Ну, зупинили і затримали вже. По ходу.
Бачите, просто немає можливості. Зараз ніч, виконавча служба. Хто зараз виконавчу службу?
Ну от іменно. А для чого проводяться всі непонятні дії, щоб я їхав, їде ще група зараз журналістів, чернівців.
Ну добре, людина лишає.
Для чого ці от дії проводити, щоб підривалось кучу людей, бо у вас якісь є непонятні принципи. Згідно яких інструкцій ви маєте даний автомобіль забрати на штрафмайданчик евакуатором?
Ви розумієте? Дивіться ситуацію. Ми взяли, зупинили. Є фіксація. На систему "Рубіж" попав даний транспортний засіб.
Я знаю про фіксацію рубіж, знаю код, в який по ГІСу проходить.
Ну. Код 4, якщо ви маєте знати.
Все, ну, я все в курсі.
Ну.
Іменно питаю вам, ставлю ще раз повторне питання.
Да.
На якій підставі ви погрожуєте людям тим, ще добре, не погрожуєте.
Ми не погрожуємо, шановні. Ми нічим не погрожуємо. Чим саме?
Погрожуєте тим, що зараз приїжджає евакуатор, забирає їхній транспортний засіб на штрафмайданчик в Чернівці. На якій підставі?
Приїхав екіпаж.
На якій підставі?
Ніякого евакуатора тут нема, шановні. Ви тут бачите евакуатор, тут евакуатор нема. Приїхав екіпаж, який обслуговує трасу.
У мене всі телефонні розмови записані з цим водієм на камеру.
Ну, будь ласка, ну то водій так говорить.
Ну я зараз ще й водія коментарі відберу.
Ну, будь ласка, я вам.
Викличемо сюди 102, викличемо зараз сюди відповідального, будемо це все нотувати.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
То що тяжко зробити, бути людиною, чи що? Я не розумію, для
Ви дивіться, тут мої моральні принципи, чи як ви дивіться, мене об'ясняєте.
ваші не моральні принципи, ваші мають бути службові принципи. Ви маєте діяти згідно інструкцій, де прописано, що даний автомобіль, ще раз питаю, ще раз послухайте моє питання, в якій інструкції, чи в якому нормативно-правовому акті прописано, що даний автомобіль має в разі, якщо виконавча служба не працює, не бере трубочку, ще щось, він має кудись бути евакуйований.
Ну так правильно, виконуємо свою роботу. Дзвонимо в виконавчу службу. Виконавчої служби нема. Давайте. Ви дивіться, а ви що, щоб ми взяли відповідальність за цей транспортний засіб на себе, тобто, що він тут буде.
А на кого це? Так ви не можете дозвонитися, що далі з цим транспортним засобом?
Дивіться, так правильно.
Я зараз беру, я беру ключі.
Він відправляється на штрафмайданчик.
Дивіться, я зараз беру ключі у даного водія, сідаю за цей транспортний засіб і їду.
Ну куди ви поїдете?
Ну їду собі.
Так не робиться.
Ну от я сідаю і їду, і що далі буде?
Так не робиться.
Як не робиться?
Техпаспорт.
Я можу, в мене є відповідної категорії водійські права. Я вам зараз предоставляю, що я маю право категорію Б керувати, сідаю в даний транспортний автомобіль і їду.
Да. Да.
Що далі ваші які дії?
Техпаспорт вам передали?
Я чув, що він у вас був.
Так, правильно. Згідно процедури, рапорт є абсолютно все полагається техпаспорт.
Ви його забрали?
У нас є рапорт, розумієте, складений рапорт.
Ви вилучили техпаспорт?
Ми не вилучали техпаспорт.
Ми копію робили.
А де він є?
Чекаємо, ми копію зробили.
Де він знаходиться?
Ми чекаємо виконавчу службу в приміщенні поста.
Приміщення знаходиться.
А чому люди, коли я вам кажу, що ви віддати їхні документи, чому їх не віддаєте назад?
Ми віддали, будь ласка, посвідчення водія, все як полагається.
Всі документи на місці зараз у людини? Я питаю ще раз, всі
Які документи людина пред'явила?
Ні, техпаспорт знаходиться в приміщенні,
документи, які воно...
Техпаспорт в приміщенні
тому що ми робили
А чому він
поста.
копію.
проходиться?
А?
Ну чому він не в водія знаходиться
Бо робилася копія.
Бо тому, що водій не зайшов і не забрав собі.
зараз? Віддайте водію.
Без проблем, а в чому проблема?
Ну зараз зайдіть і віддайте водію.
Водій підходить до нас.
На якій підставі це все робилося? Ви ж розумієте, що зараз однозначно сюди я викличу і 102, я викличу відповідально, ми це все будемо фіксувати, всі ваші дії.
Будь ласка, є можливість виконавчу службу, будь ласка, викликайте теж.
Виконавчу службу входить ваші обов'язки викликати, не мої, а ваші. Зараз на даний момент ви є марно потрачені мої податки.
Ну дивіться, ви.
Переді мною стоять марно потрачені мої податки. Тому що ви чітко не відпрацьовуєте ті гроші, за які ви працюєте, які я плачу. У кого ти питався за техпаспорт, що віддали?
Ну, це.
Що казав, що не... У кого інспектор? Цей, що зупиняв?
Так.
Він не казав, що не віддасть, так?
А ви це є?
Йдіть, заберіть техпаспорт. А машина на кому взагалі?
На другому.
Далеко десь?
А де машина стоїть твоя?
Слава.
Славік?
Горі.
Де?
Слава горі.
Як?
Со двора.
Позгора.
Чоловік каже, що це, щоб ми під'їхали і привезли судовиконавця. Щоб опечатав. Щоб ви приїхали, я зараз набираю судовиконавця, які візьмуть трубку. І щоб приїхали цей, опечатали машину судовиконавці, і вже завтра буде постанова, то вже собі чоловік забере.
Коротше, їдь додому. Їдь додому. Да, їдь сам.
Та якщо судовиконавець є, він може бланк взяти і на відповідальне зберігання чоловіка відправити.
Коротше, їдь додому.
Взагалі не треба нічого печатати. Це все робиться, ну, якось нормально.
Давай під'їжджай.
Їдь додому, я лишаю тут машину, завтра заберу.
Судовиконавець це легенько робить, зараз на відповідальне зберігання людина їде, блін.
Так я це знаю, але ще якби я знав, хто вони є.
Ну скажи, ну а треба було це все усложняти до таких варіантів, щоб чуваки їхали з Чернівців, я з Косова, блін.
Як вас величати?
Віталій просто.
Віталій, дивись. Поясню. <clears throat> Цей чоловік на дев'ятці.
Ну.
Дев'ятка в арешті.
Ну.
Чоловік ніяких питань не мав, ні до нас, ні ми до нього не мали. Приїхали ці друзі з вашої сторони.
Ну.
Зробили код.
Ну які питання?
Машина не їде, щось дзвонять, видзвонюють, дзвонять, наш тих дзвінків. Тут чоловік, то взагалі ніяких питань ні до чоловіка не було.
Ну я. Ну та чоловік, які питання може? Ну як, чоловік теж додому їде, в нього машину лишають, то як в нього питань не може бути? В нього не просто забирають машину, в нього відвезуть її на штрафмайданчик Чернівці.
Ніхто її вести не збирався.
Ну хто? <laughs> Ну, а на що це було говорити, яке ніхто... Чи це якісь, типу, методи залякування йдуть? Що їде евакуатор, викликали евакуатор, їде сюди.
Ні, це про це ніхто не говорив, що евакуатор має забрати тому подібне. Я, наприклад, цього не чув.
Давайте не будемо це все усложняти, я беру ключі, фіксую, ви можете на свій телефон зафіксувати. Я однозначно викладаю це в YouTube, що я сів, поїхав. І без проблем.
Ні, це не добре.
Та як не добре, та інакше не може бути. Ну, і повірте мені, або тоді відповідально 102, качелі, заяви і т.д. і т.п. І ми тут сидимо зранку і качаємо.
Та виходить, що так.
Виходить, що так?
Ну, машина повинна бути біля поста.
На підставі чого?
Я визиваю ескорт і все.
На підставі чого? Автомобіль, давайте так. Дайте чоловіку розпечатку, ту, що він в арешті. Можете роздрукувати?
Ну це ви повинні зробити.
Розпечатку зараз факс скину.
А рішення суду представили вам?
Що?
А нема рішення суду ніякого.
Таке рішення.
Так оно и.
В смислі, яке? Законне.
Ну, бо ви розумієте, що такого, як арешт майна, укладений самим виконавцем, він такого взагалі в природі не існує. Ми всі ситуації зараз розбираємо.
Ну, добре, що можете скинути розпечатку транспортного засобу, яка в арешті?
Пред'явлю вам, що маю відповідну категорію на право керування транспортним засобом.
Я бачу.
Я. А документ на техпаспорт. Техпаспорт в мене теж. На даний транспортний засіб. Буду рухатися.
Будете їхати на мене?
Так. На вас ні, я буду рухатися, якщо ви будете блокувати.
А ви блокуєте автомобіль?
А?
Якщо ви блокуєте автомобіль.
Ви блокуєте цей автомобіль?
Ні, я не блокую, я стою.
Ну як?
Скорик Андрій Мар'янович.
Андрій Мар'янович, так. Дійсно, дійсно. Дивіться.
Ну.
<clears throat> Рівно 5 хвилин я сідаю тут на автомобіль, 5 хвилин я чекаю.
Так.
Відповідний документ, на підставі якого я не можу рухатися. Далі я продовжую рух даним транспортним засобом. Якщо будете заважати, ні, ну я буду рухати.
На мене?
Ну що?
Я попрошу на мене не їхати завтра.
Я розумію, але ви заважаєте руху.
Я заважаю руху, але, будь ласка, на мене.
Дивіться, ми домовились, що 5 хвилин я чекаю, ви надаєте якісь документи, чому я не можу рухатись на даному транспортному засобі.
Транспортний засіб в арешті знаходиться.
Ну, а документи? Підтвердження ваших слів.
Що?
Підтвердження ваших слів.
Твердження є, зараз скину.
Скільки часу транспортний засіб вже тут знаходиться, йому не дозволяють їхати?
4 години.
4 години.
Інспектор, ви блокуєте цей транспортний засіб.
Чим я блокую?
Ви тим, що ви тут стоїте, ви не даєте йому пересуватися.
Я стою на території поста.
Ну, вам сигналять навіть зараз, машина хоче виїхати звідси.
Я не заважаю.
Ви заважаєте, ви стоїте перед автомобілем, це явно зафіксовано на камеру. Ви розумієте, що це незаконні дії?
Будь ласка, я стою на території поста.
Так це незаконні дії блокувати транспортний засіб. Вам сигналять. Ви не даєте транспортному засобу рухатись, інспектор. Ви створюєте незаконні дії.
Я попрошу населених пунктів не сигналити.
Так відійдіть. Автомобіль не може проїхати. Ви зараз робите незаконні дії. Ви розумієте, що це підсудне діло. Ви блокуєте транспортний засіб. Інспектор. ЧВ 0187. Інспектор, ви без всяких пояснень блокуєте транспортний засіб.
Я не блокую, шановний, я стою на одному місці.
На одному місці?
На одному.
Добре, ми це фіксуємо на камеру. Інспектор, ви блокуєте, ви тільки що показали рукою, що ви блокуєте цей транспортний засіб.
Я не блокую, я стою там.
Вы можете представить?
Ви стоїте, ви блокуєте.
Що?
Вы можете представить?
Скорик Андрій Мар'янович.
Еще раз.
Скорик Андрій Мар'янович.
Вот. А чем вы сейчас занимаетесь? Подскажите, пожалуйста.
Що?
Что вы сейчас делаете?
Ви незаконно блокуєте транспортний засіб.
Что вы сейчас делаете, инспектор?
Стою.
Вы стоите, ну, просто стоите и ничего не делаете.
Так. Просто стою, так.
То есть вы совершенно не блокируете этот транспортный засіб.
Що не бачите?
Инспектор.
Інспектор, ви мішаєте моєму руху.
Вы не блокируете этот транспортный засіб. Выезжайте, водитель, выезжайте, вас никто не блокирует.
Я можу виїхати чи ні?
Тут просто стоять.
Да, тут просто стоят.
Нехай транспортний засіб почекає до 8 години ранку.
Не можу тут чекати, я хочу їхати даному транспортному засобу вже.
Це ви хочете.
Виталик, чё мы 102 не вызываем?
Так він має право на вільне пересування.
Я хочу, я ще раз кажу, ну давайте не будемо доводити до казусу, тобто, якщо
Тому що ми це вже пройшли недавно і все одно поїхали.
ви маєте сумніви на те, що я маю право керувати даним транспортним засобом, можете перевірити. Я вам люб'язно представлю всі документи, що я маю право керувати даним транспортним засобом. Давайте не будемо доводити це до якогось непорозуміння. Я хочу на даному транспортному засобі їхати. Якщо він затриманий, я хочу бачити зараз документи, що він затриманий. Хочу отримати копію. Зараз, оскільки я являюсь на даний момент водієм даного транспортного засобу, я хочу отримати на руки копію, щоб оспорити ваші дії в суді. Безпосередньо ваші.
Виталик, ну что ты объясняешь? Ну нахера это?
Тобто я зараз або я виїжджаю.
Кому ты объясняешь? Да?
Відзніміть, як воно їде.
Угу. <laughs> Відпустили, це вообще жесть.
Тепер давайте я прокоментую цю всю ситуацію.
Угу.
Получив я дзвінок десь близько 11 години вечора. Мене повідомили, що на славнозвісному порнопосту Вижниця працівники ДАІ заблокували автомобіль, не дозволили рухатись, тому що нібито даний автомобіль знаходиться в арешті. Я приїхав сюди десь близько 11:30 години. Ми пробували спілкуватися і по-доброму, і не по-доброму з працівниками ДАІ. Скажу чесно, утомило нас. Ми вже мали десь 2 години прецедент до цього з рубіжом по Снятину. Там теж буде відео дуже повчальне. Ми бачимо, автомобіль все-таки поїхав. Я пробував сідати сам за руль. Буде видно, як інспектор блокував. Я просив його документи, що він показав, на підставі чого даний автомобіль блокується. Ніхто нічого не показував. Вже тільки після того, як набрали 102, викликали слідчу оперативну групу, даний автомобіль все-таки змогли ми відбити. Водій поїхав, завтра він зв'яжеться в Державну виконавчу службу, буде розбиратись по штрафу. Штраф, оскільки водій їздить по дорученню, штраф не на нього, штраф на власника автомобіля. Знову ж, всім водіям я раджу, оформляйте, переоформляйте автомобіль, не їздьте по дорученнях, переоформляйте автомобіль на себе. Ну, по цьому незаконні дії, по факту, ми зараз запишемо в книзі скарг пропозиції, опишемо цю всю ситуацію. Я бачу, коли я приїхав, у даного водія даного транспортного засобу було В машині дві неповнолітні дитини, приблизно 6-7 років і чуть другого старше, десь до 10 років. Менше дитини почалась робота, тобто було видно, що дитина хвора, її забрали надавати медичну допомогу. Ну, я не знаю, як так можна ставитись до громадян України, як так можна ставитись до дітей. По цій ситуації ми розкачаємо. Ну, слава Богу, автомобіль відбили.
Що воно? Давайте тоді пройдемо, щоб коротенько пояснював вас.
Давайте на машині, бо я вже там не можу сидіти. Ну, на свіжому повітрі. Та, тут гарно, як столик у мене. Фамілія, ім'я по батькові.
Так, претензії до працівників міліції. ДАІ мається на увазі, є?
Ну, претензії є в тому, що мене незаконним шляхом перешкоджали моєму вільному пересуванню по
Угу.
даному транспортному засобі. Мене було позбавлено незаконним шляхом.
Так, читайте пояснення, якщо схочете. Давайте допишу.